Шосткинська громада у селищі Вороніж зібралася, щоб попрощатись з героєм Сергієм Моісеєнко, для якого ця весна стала останньою в його молодому житті. Захиснику назавжди двадцять вісім років. Священник, отець Сергій, біля труни прочитав молитву за упокой його душі.
Сказав Господь, надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї. Бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь, на аспіда й Василиска ти наступатимеш, і потопчеш лева й змія, бо каже Господь, за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і прославлю його, довгим життям обдарую його й дам йому спасіння моє.
Священник звернувся до присутніх, зазначивши, що захисник небагато прожив на землі, але зробив великий вклад в перемогу України. Отець Сергій нагадав, що душа потребує молитви, і подякував усім, хто прийшов на церемонію прощання і здійснив спільну молитву за душу раба Божого Сергія.
Клята війна забирає всю красу української нації. Вже не можемо порахувати навіть, скільки людей молодих відійшло в засвіти, поповнило небесне воїнство. Він був ангелом-охоронцем нашим при життю, зараз на небесах буде охороняти своїх рідних і близьких, з небес захищати батьківщину нашу від ворога.
Усі присутні згадали життєвий шлях воїна.
Шосткинщина у цей квітневий день прощається зі своїм земляком і проводжає його туди, де поросли прапорами місця вічного упокоєння кращих синів України. Сергій Моісеєнко. Він народився двадцять третього грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року у Воронежі. Тут пройшли його дитячі і юнацькі роки. У школі імені Пантелеймона Куліша, де він навчався до дев'ятого класу, Сергійка згадують як спокійного, доброзичливого та ввічливого хлопчика.
У дві тисячі одинадцятому році після закінчення дев'ятого класу вступив до Шосткинського хіміко-технологічного коледжу, щоб здобути фах електрика.
В дві тисячі п'ятнадцятому році Сергій став студентом Шосткинського інституту Сумського державного університету і згодом отримав диплом про вищу освіту.
Сергій відразу почав працювати у сфері будівництва у Києві. У його амбітних планах було побудувати будинок, а потім створити міцну родину. Для своїх рідних, близьких і друзів Сергій був завжди надійним помічником і підтримкою.
Повномасштабна російська агресія змінила життя родини Моісеєнків, забравши у них найдорожче.
Сергій Вікторович став на захист батьківщини влітку дві тисячі двадцять третього року. З липня проходив військове навчання у Чернігові. Після чого протягом трьох років, трьох місяців стажувався в Великій Британії і отримав звання молодший лейтенант. Сергій був командиром взводу механізованого батальйону, мав позивний «Агент».
Відповідальність та відданість справі – ось чим керувався Сергій у житті. Він завжди ставився до виконання службових обов'язків з повною самовіддачею. Сергій Вікторович Моісеєнко загинув першого квітня поблизу Костянтинівки Донецької області, вірний своїй присязі та захищаючи рідну землю. У скорботі і невимовній тузі уся шосткинська громада. Слова співчуття висловили рідним представники влади та навчального закладу, де здобував знання захисник.
Ніщо не об'єднує так людей, як біда. А сьогодні вона у нас одна – війна, яка забирає найкращих наших синів, які захищають нас у боротьбі з Російською Федерацією. Серце крається від болю за всіх загиблих у цій лютій кривавій війні. Болить душа за мужніх героїв, які віддають найцінніше – своє життя для того, щоб ми могли з вами жити. Страшна звістка сьогодні прийшла до нас. Ми прощаємося з нашим воїном-земляком Моісеєнком Сергієм. Вся наша громада зібралася вшанувати пам'ять та провести в останню путь Моісеєнко Сергія. В наших серцях, в нашій пам'яті він завжди залишиться добрим, чуйним, старанним, ввічливим, дуже розумним учнем. Вічна і світла пам'ять герою. Щирі співчуття рідним та близьким. Низький уклін герою-захиснику.
Щиро ми вдячні за Сергія родині, за його виховання, за його громадянську позицію.
Втрата селища, втрата країни – це воїна. Прийміть наші рідні, близькі співчуття за те, що та країна забрала життя вашого сина, онука, брата. Слава всім воїнам, які захищали, захищають нас із вами. Слава Сергію! Слава Україні!
Безжальна і несправедлива війна, на жаль, забирає найкращих. Ще такий молодий, але вже справжній патріот, справжній герой. Саме таким був Сергій. Він віддав найдорожче за нас з вами, за нашу свободу і незалежність. Щирі співчуття рідним і близьким. Світла пам'ять герою. Слава Україні!
Героям слава!
Ми вічно будемо пам'ятати ціну, яку сплачують українські воїни за спокій і свободу. Ми вже ніколи не будемо жити, як раніше. Душі наші зранені. Ми стали іншими і перейшли у нові виміри буття. Ми тепер цінуємо життя по-іншому. Але коли прийде перемога, ми будемо не просто жити, чекати, мріяти, радіти і любити. Після перемоги ми будемо пам'ятати, і ця пам'ять буде про них, наших героїв-земляків.
Вшановуючи пам'ять Сергія Моісеєнка, усі присутні встали на одне коліно. Після цього до його труни почали підносити квіти в знак вічної шани вірному сину України. Дорогою честі, слави та вічної пам'яті провели захисника в його останню путь.